Маю.
Опа! Чик-чик! Вітаю вас, шановні друзі, знову на своєму каналі. І в цьому відеоролику я хочу вам розповісти, скільки мій мотоцикл Ява витрачає бензину в реальних умовах міста, наскільки це вигідно чи не вигідно на ньому кататися, чи вже краще.
Що ти тут так ти мелиш, а? Ще не розорився, а?
Що? А ну підійшов сюди. І що ти з цим хочеш зробити?
А зараз перевіримо.
Ну, насправді, друзі, тему відео ви могли просто прочитати у назві. А сьогодні ми будемо змагатися, хто буде швидше у місті, мотоцикл чи самокат. Типу, що мотоцикл, що самокат — це не найтоповіші варіанти, тому це буде так більш-менш правильно. Я зрозумів, він не дуже розмовний хлопець. А взагалі, хто це такий? Це мій оператор сьогоднішній, це самокатчик зі стажем півроку. І просто мій добрий друг Леонід. Я вас вітаю.
Радий вас бачити, панове.
Маршрут у нас буде складатися з трьох відрізків. Це від парку Шевченка, де ми зараз знаходимося, до Зеленого гаю парку або до ТЦ Славутич. Звідти ми поїдемо до центрального входу в парк Глоби, там, де стоїть піаніно. І звідти вже знову поїдемо в центральний вхід Тараса Шевченка парк. Приблизна відстань буде 17,5 кілометрів. Це якраз невелика відстань, щоб і самокат нормально це міг показати, і мотоцикл.
Да, і не забудь сказати, що, перш за все, я буду порушувати правила ДТП, а він ні. Ну, треба...
Правила ДТП — це дуже сильно.
Но ні в коєму разі ви не повинні.
ПДР, правила дорожнього руху. Ти сказав ПДД.
ПДД!
<laughs> Ти сказав ДТП. <laughs> Правила.
У нас это все у нас записано з ДТП.
Ну добре. Так, це важлива умова, бо я буду їхати максимально, ну, як зазвичай їжджу, нічого не порушуючи, максимум, що можу порушувати, це швидкісні режими. Тобто там їхати 70, 80, ну, буду намагатися їхати з потоком. А він же, ну, як в нього вийде, він лупашить по червоному, по чорному, по чорному.
Ні в коєму разі не повторюйте це. Це ми професіонали, ми можемо все це, так сказати, зробити.
І взагалі це все відеомонтаж, це штучний інтелект, тому, ну, це все неправда.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що ви штучний інтелект? Так, ну, могу пожелать вам вдачі.
Навзаєм.
Так, ну що,
Нехай переможе найшвидший.
найкрутіше. <laughs> Так, на що три?
Раз.
Раз, два, три.
Ё-моё, братья, мы стартанули. Там-там-тарам. Уху! Let's go, братья!
Головне не забувати пропускати пішоходів.
Тан-таран-таран-тан-тан-тан-тан-таран-тан-тан. О, где дорога, ё-моё!
Ух. До речі, давно я вже не катався в спортивних штанцях, воно так приємно насправді сидіти. В джинсах набагато дискомфортніше. Ох, я вже й за кермом мотоцикл навіть давно не сидів. Ледь тримаю баланс.
Так, let's go, let's go. Красный не помеха. Нормально. Ми не нарушаємо правила дорожнього руху. Ми їдемо по автобусній смузі і велосипедній. Тому і для самоката теж.
Блін, знов червоний. Так, я краще зараз поїхати. Зараз направо чи на Чернишевського. На Чернишевського можу промазати.
Так. Скорость нормальна. 33. Ну це під горочку.
Давай, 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 Нісан, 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 Нісан. Що, починаємо виконувати.
Ви поки йдіть у коментарі, браття та сестри, і пишіть, хто перший приїде на першу локацію. Я чи Алік. Тому давайте швиденько, швиденько. Так. А. Хоба. Хоба. Так. Дуже добре, дуже добре. Дякую велике, дякую. Так, хоба, хоба, хоба. Двойная сплошная.
Давай, я вже там стартанув.
Так, ось же парковочка зеленого гаю. Ну поки я його не бачу. Де він? Що? Невже я перший? Ага, Друзі, я перший! Ну, я приїхав 45 хвилин. Так, де ж він? Де ж він? Так, поки я його не бачу. Самокат поки тут, а?
Я його бачу! Воно він їде! А, ні, не він. Час. 44 хвилини.
А може він. Йо-майо, може він прям в зелений гай заїхав. Йо-майо. А ти коли приїхав?
Це що взагалі було? Коротше, нічого не зрозуміло, бо я приїхав у 44 хвилини, Льони не бачив. Я ще подумав стати на виїзді, щоб він мене зміг помітити, але я став за кутком. І через 6 хвилин він до мене під'їжджає. І він каже, що він приїхав у 44 хвилини. Я приїхав у 44 хвилини. Ми потім перерахували, і десь виходить, що Льоня приїхав у 46 хвилин. Тобто різниця 2 хвилини. Ну, наче я переміг зараз.
Ну, так.
Тепер буде трішки краще, тому що ми заїжджаємо точно, ми знаємо куди, на піаніно. Тому там же ми так не розминемося по-дурному. Но поки що рахунок я б зараз хотів сказати, що 0-0 або 1-1, тому що ми дуже близько приїхали, і ну, така незрозуміла ситуація.
Так, ну, другий раунд, да.
Ти рахуй.
3, 2, 1. Ха-ха-ха! Я вже виїхав, він тільки виїжджає.
От гад,
От это он там стартанув, я це все чув.
Я його бачу! Ні!
Воно, пішов, пішов. Гад! Гад!
Я його бачу! Йо-моє, там червоний! Давай, крихітко, давай!
Поліцаї, поліцаї!
Він тут!
Там поліція, не вздумай мені порушувати!
Хай червоний, хай червоний, хай червоний буде!
4, 3, 2,
Червоний. Да, червоний, він буде стояти!
2, 1. А! На жовтий, похер! Проскочив!
Що, він проїхав? Я не бачу. Він поїхав, падла така!
Якби не поліція, я би давно проїхав.
Почалася такий уклон. <laughs> Бачу, стоїть! Він стоїть! Да! Так швидко, швидко! <laughs> Давай, будь ласка, ще побудь червоний, побудь, побудь! Він газує, газує! <laughs> Нет! Папа! Он троллит меня! Гамнюк!
Вже по факту в парті Глоби. Льоня, скоріш за все, прямо по ньому поїде. А от мені доведеться робити крюка. А цей переїзд мені цікаво, коли зроблять. Бо поки що це трешак повний.
Що я роблю? А! Так, давай, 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 давай. Так, швидко, швидко, швидко. Я чуть поворот не проїхав.
Ех.
Так.
Так. Трамваюс. Мені наче не має заважати.
Все. Я тут. Так. Ну, мабуть, я перший. Ну, його я тут не бачу, якщо він знову не обдурю. Так, ну будемо зустрічати його. А, я його бачу. Хе-хе-хе. А не треба було випендрюватися переді мною. Що ти там випендрювся на дорозі, а?
Офігеть. Офігеть, реально швидше.
І звісно. Да, 1-1.
Так, зачекай.
Це тільки за поліцію, то.
Да, вона ж мені все збила.
Кошмар.
Якби не поліція, я б приїхав там на зелене, я не стояв би на червоному. Можливо, це б все і врятувало.
Ми на такій локації приємній.
Ну да, тут, в принципі, в лоба ти швиденько сюди спустився і все, а я поки це все об'їхав.
Я думав, я нагрібнуся, я ж пішком біжав.
<laughs>
Так що екстрім.
Отже, на даний момент рахунок 1-1 не на чию користь. І зараз маршрут буде більш в горку, тому Льоні буде набагато важче, бо у нього самокат. Самокат в горку сильно не тягне. І що ми вирішили? Я йому даю фору 30 секунд. А далі вже перемагає найшвидше.
Тому зараз буду старатися якомога швидше їхати, тому що якщо хтось живе в Дніпрі, він не розуміє, там це проспект Яворницького, і там на горку кам'яна смуга. Це ж ну дорога, ну це...
Бруківка.
Коротше, трешак, тому будемо якось викручуватися з цієї ситуації. Тому ми зараз попили трішки коли і будемо виїжджати.
Давай, раз, два, три.
Так, поки є час, ми стартанули дуже добре. Ну йо-моє, що тут происходит? Воу, воу, воу! Що коїться? Оце трафік.
Я вже бачу цього карапуза.
30 секунд мене не допоможуть. Ну, блядь, звісно.
Скільки? О, 1,5 хвилини, народ. 1,5 хвилини.
Так, 70 секунд! А! Мій шанс! Ей!
Йому ж похер.
Ну тут теж, знаєте, такий трафік мені не дуже подобається. Все, їдемо, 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 їдемо.
Треба доганяти.
Фух, 20 кілометрів. Ну, це щось. Я його бачив. Я його, блін, бачу!
Так, знак стоп. Встали. Погнали. Воно! Леонід.
От, блін. О! Дуже добре.
Ось, не лякай мене.
Ха-ха-ха-ха! Ні! 5 секунд! Так, він там ще буде розвертатися, тому що там за знаки якісь? Моя! Оу! Я його побачив. В мене є шанс! Є! Залітаю! У!
Ти що, тут проїхав? Йо-моє, що тут происходит? А ти не по правилам ПДД дійствуєш, що ж ти? Ти повинен був об'їхати. Фол, фу! Розсудіть у коментарях, він проїхав тут. Тут можуть тільки пішоходи.
А я рухався зі швидкістю пішохода.
А?
А ти міг тут проїхати?
Де?
По пішохідному.
Так я ж там пішоход.
Який ти пішоход?
Я по пішохідним доріжкам їжджу, а ти по дорозі.
Ну ладно, нехай правда буде за мною.
<laughs> В коментарях розсудять.
<laughs> Да, нехай всі вже пишуть.
Так, тому якось так у нас вийшло. І очередна така дуже крутецька локація.
Перелякав.
Парк Шевченка. Дуже така крутезна. Ну, це був адреналін, мені дуже сподобалось. Ми ще з тобою зустрілися <laughs> на перехресті.
Да, яка стой.
Це було взагалі круто.
Що мене наносить?
Не знаю, що в тебе на носі, але...
Да, якраз на перехресті я тебе бачу, думаю, ну все.
<laughs>
Він мій. Що ти, пішоход?
Ні, ну ти рвав по жорсткому, звісно. Я не очікував такого прям.
Ну знаєш, те, як ти літаєш на червоний, то мені здається, було вже занадто.
Ну, вибачаюсь, ну більш такого не повториться, я все зрозумів. Тому
Наука. Наука буде хлопцю. Пощастило, що він не впав, в нього були дуже такі цікаві моменти, я потім передивлявся відео, що він мені показував, там він по-страшному їздив. Я б так, мабуть, навіть сам не ризикував. Взагалі, давайте підводити підсумки. Наче переміг мотоцикл, але, як на мене, це або нічия, або навіть перемога самоката. Тому що він на це пересування не витратив жодної гривні по факту. Він у гуртожитку зарядив на халяву самокат і поїхав. Я спалив на яві, мабуть, літри 2 бензину, плюс масло. Ну, на мене це навіть перемога самоката. Або нічия, або перемога самоката.
ми зробимо опросник, а ви будете самі писати в коментарях, хто победив, я чи він. Друзі.
А твоя думка?
Ой. Не знаю, я ще на такому адреналіні, що для мене теж нічия, тому що цей челендж взагалі я перш такий, не знаю, для мене experience був, що я в шоці. Не знаю, як коментувати. Коментуйте ви.
Так, тепер ми, <laughs>
Ви глядачі, у нас ми ще в такому адреналіні, в екстримі такому були, що ви?
коротше, скидаємо на вас це зобов'язання.
<laughs>
Ви вирішите, хто переміг у цьому змаганні. Ну, я вам дякую за перегляд, якщо ви взагалі додивилися до кінця. А так, ставте вподобайки. Ні, туди не ставте.
Ставте вподобайки, ну, коментуйте цей трешак і нехай вам щастить на дорозі.
Да.
Бувайте!
Гарного вечора. <laughs>